Нарешті винайдено спосіб раз і назавжди вивести білокрилку зі свого городу. Ви думаєте, я зараз скажу Теппекі? Нє! Схема насправді елементарна: вийти на огород весною і посадити там нічого, що їсть білокрилка. В іншому будь-якому випадку не розраховуйте на легку битву, тому що білокрилка зараз уже набуває масштабу епідемії. Так, Теппекі вважається одним із найкращих препаратів, одним із найкращих препаратів по боротьбі із білокрилкою. Він, до речі, вже класно, слава Богу, надумали його фасувати оригінальний у маленьких фасуваннях. Також є ще Сілкер, Моспілан, можна пробувати інше, але не розраховуйте, якщо ви візьмете Теппекі, раз-два побризкали і білокрилки нема. Там проблема не тільки в тому, що вона може звикати до будь-якого препарату. Проблема в тому, що вона є у сусідів літає, вони можуть не побризкати, є по обочинах, по боках, вона літає кругом. Якщо ви вибризкали свою, то з боків може налітати. І якщо вона у вас є і її багато, будьте готові з нею активно боротися, тому що в іншому випадку вона просто з'їсть. Робити це чи не робити, тільки ваш вибір. Будемо по ходу розповідати детальніше, як хто е, збирати інформацію, тому що це складна проблема, як хто цим бореться, вишукувати, можливо, ще появиться якийсь класний унікальний препарат, але поки Теппекі це один із топів. Ем, та що, будемо пробувати. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Хай вас боїться білокрилка.